Друзі, всім привіт! В цьому відео хочу розповісти про автомобіль Mercedes-Benz W211 E220 CDI 170 кінських сил 2006 року випуску Restyle. Давно придивлявся саме до 211-го, передивився дуже багато інформації в інтернеті, на форумах, в Ютубі. І саме в Ютубі натрапив на канал Володимира Сахарука, на той момент власника даного авто. Посилання на канал Володимира додам в опис. Володимир викладав відео все, як він доглядав, обслуговував, покращував цей автомобіль. І я загорівся придбати саме цей екземпляр. І ось у жовтні 2022 року я став щасливим власником Мурчика. Таких вражень, які дарує це авто, дуже важко описати словами. Потрібно поїздити на автомобілі на 211-му. І не пару кілометрів поїздити, а пару днів, щоб повністю зрозуміти, на що здатне дане авто. Ну і в загальному, на що здатний 211, любий. Так як автомобіль при покупці був майже в ідеальному стані, він не потребував ніяких робіт і вкладень. І я вирішив, я хотів, щоб він завжди залишався в максимально доброму стані. Завжди стараюсь підтримувати авто у чистоті і справному технічному стані. Авто володію рік. В жовтні я взяв, зараз жовтень, можна сказати, рік володіння, власний досвід. За рік проїхав близько 6,5 тисяч. І хочу розповісти про витрати на утримання і догляд, і обслуговування, з власного досвіду за рік. Старався вести повністю всі витрати, які пов'язані з авто. В ці всі витрати входять затрати на паливо, обслуговування, запчастини, шиномонтаж, мийку, розхідники, комп'ютерна діагностика. В общому, все, що стосується витрати до авто. Пойдемо по порядку. Відразу я вирішив придбати різноманітні засоби для догляду за шкірою, за пластиком, гумою, за дисками. Понакупляв дуже багато всяких наборчиків для детейлінгу, різноманітні щіточки, мочалки, мікрофібри, очисники, розпилювачі і багато різного дріб'язку. Мийку авто проводив сам на мийках самообслуговування, а також коли авто було дуже брудне або багато комах, то заганяв до хлопців на автомийку. Мили хлопці. Прибирання салону, багажника, підкапотного простору завжди проводив сам. Маю власний гараж і мені завжди подобається заморочуватись із прибиранням. Далі були ще такі витрати, як я називаю, покращення або усунення недоліків авто. Сюди я включив установку на передні стійки проставок 2 см висотою. Попередній власник підняв зад авто, і, як на мене, перед був трохи низький. Я вирішив підняти за допомогою цих проставок. Результат подобається, керування авто зовсім не змінилося, а зовнішній вигляд став краще. Машинка стала вище, і ще з якістю наших доріг це покращення стало дуже доречним. Пересуваюсь по різним поганим дорогам, ліс, гаражі, сільським дорогам. Якби проблем немає, ніде не черкаю, до бордюрів паркуюсь нормально, якщо бордюр не крепко високий. Ну, це проставочки поставив. Поміняв частину захисту днища. Кусочок пластмаси було поломано і була такий отвір, не дуже мені подобався. Я вирішив замовити на розборці дану частину пластика. Поміняв і заодне, зняв, устранив весь пластик, помив його, привів в порядок, стан днища, теж протер там пилючку. Ну, подобається мені таким займатися. Також ще в ці витрати включимо до установка гачка в багажник для тримання речей. Відео всіх цих робіт є на моєму каналі. Кому цікаво, можете передивитись. Далі перейдемо до витрат, які пов'язані з комп'ютерною діагностикою. Пару разів висвічувала помилка СРС. Як казав діагност, коли різко рухаю сидіння водія, може бути, що пропадає контакт у фішці під сидінням і вибиває помилку. Ну, це нічого страшного, вона зразу просто її усувати треба через комп'ютер. Купив засіб для контактів, попшикав фішку. Поки що все норм. Також деколи просто заїжджав до діагноста, щоб подивитися, чи немає ніяких помилок. Коли замінив частково мастило в коробці АКПП, їздив на авто на адаптацію.
Так, далі ще було технічне обслуговування авто. Прийшов час міняти оливу, фільтри, обслужити АКПП. Оливозаливна горловина була мокра. Заміну оливи, ну, всі ці роботи вирішив провести сам. Купив запчастини, купив фільтри, масла, все вирішив зробити сам. Попередній власник міняв, ну, вже 8 тисяч кілометрів проїхало авто після заміни оливи. Я вирішив, більш не треба їздити і міняти. Що робив? Поміняв всі повністю фільтри по машині. Коробку АКПП змінив частково оливу 4 літри. Ну, фільтра, ущільнювачі, болти, все-все нове. Далі, які в мене ще були роботи по технічному обслуговуванню. Потіла, була запотівша оливозаливна горловина. Так як вона продається в зборі, оригінальна тільки, і коштує від 150 до 200 доларів, вирішив, начитав в інтернеті, надивився, замінити гумові ущільнювачі. Їх є 3 штуки. І мембрану, якби подивитися. Мембрана ціла, тобто замовив самі ущільнювачі, 3 штучки, замінив, проїхав після заміни більше 3000 кілометрів, а можна вже сказати, що вже 4 я проїхав. І оливозаливна горловина суха, тобто робочий варіант замінити резиночки. Номера додам в опис. Перейдемо до витрат на пальне. Я тут собі порахував середню ціну палива за весь час, ну, тобто за рік, середня ціна склала 54 гривні. В основному завжди заправляюся на ОККО дизель Пульс. По моїм підрахункам, ціна на 1 кілометр пробігу на автомобілі склала 5 гривень 17 копійок. Середній розхід на 100 кілометрів склав 9,5 літрів. Відразу скажу, що в основному їжджу по місту, невеликі відстані, за місто не дуже часто виїжджаю. З 6,5 тисяч, може, 1,5 тисячі було по трасам. Тобто 9,5 літрів – це середній розхід. Мене дуже я задоволений таким розходом. По трасі машина дуже економна, якщо їхати при швидкості 100-110, середній розхід може бути 5,5-6 літрів. <clears throat> Замірено, провірено.
Ну, на паливо було потрачено за весь час за рік 33 тисячі гривень. При середньому курс 38 за долар. На паливо 870 доларів. Нормально. Також ще були такі всякі дріб'язкові витрати там, на шиномонтаж, там, покупку рукавичок, там ще що-небудь, якихось дрібничок. Ну, все, що <laughs> стосується автомобіля. Ну і так підведемо підсумки. За рік повністю на автомобіль мене вийшло, витрати склали в районі 59 тисяч гривень. Ну, тобто при середньому курсі 38 за долар, <clears throat> це приблизно 1550 доларів. Ну, і це витрати повністю на все, на все, на все, на все, що стосується автомобіля. Окремо скажу, що, наприклад, купив я там щіточок всяких понабирав, це ж не одноразова витрата. Це ти купив їх і вони тобі будуть служити дуже довго. Брав засоби для шкіри, там, для пластику, вони йдуть в літрові тарі, їх хватає на пару років. Тобто так. Автомобілем дуже задоволений. Та й таке. Все. Ще окремо хотів додати, що поміняв я акумулятора. Купив акумулятора 6 тисяч гривень. Ну, це в основному такі витрати. Рік володіння авто.